Всім привіт! І ви на каналі Atom Play, і ми продовжуємо. Ми продовжуємо мою кар'єру машиніста. І знаєте що, минулий раз ми отримали ліцензію там на нові локомотиви, і, до речі, знаєте, що я захотів? Я дуже захотів купити деякі приколи, наприклад, СБО. Я, коротше, подивився, почитав то, що тут дається, і зрозумів, для чого ця штука нужна. Отримати одночасні замовлення один, щоб придбати цю ліцензію. Блін, для неї ще щось треба. Так, давайте тоді шукати одночасні замовлення. Так, окей, 10 тисяч. Блін, ну головне, щоб мені хватило. Чесно, хочу дуже оте СБО. Так, почекай, стоп. Одночасні для того, щоб придбати ліцензію, ви повинні оплатити всі збори. Збори не оплачені. Почекайте, які збори? За що? А, ну тут вообще мало. Окей, на. На збори. Я взагалі не розумію, за що то збори, я тільки що заплатив, але окей. Хай будуть якісь збори. Так, давай відразу одночасні замовлення. Да, я хочу оплатити. На, готово, все. Ця ліцензія в мене є, і тепер треба мені ліцензію СБО. Коротше, СБО, що воно дає? Воно якраз таки допоможе мені теж з тим, що я не міг справитися минулий раз. Це, наприклад, перетягнути досить таки багато вантажів. Так, дивимося. Що в нас тут є по перевезенням? В нас тут є ось такі перевезення. Металургійний завод. Знаєте що, давайте, напевно, візьмемо оце ось замовлення на 21 тисячу. Да, давайте на 21 тисячу візьмемо замовлення. Металобрухт. Я ж можу? Я можу це перевозити? Да, я можу це перевозити, хоча я, чесно кажучи, не пам'ятаю, чи воно само якось там дало мені. Так, D40. Окей, колія D40. Я поняв, треба зараз знайти тільки нашу колію. Так, де мій фонарик? Подождіть. Колія D40. Так, це Б. Це Б, це Б. Ага, це все колії Б. Почекайте. Де тут вообще локомотиви? Мені треба тяги взяти і, до речі, вам показати, що саме я зараз купив. А, во, єсть. Так, і моя тут. Яка моя? Почекай. Та де ти ділося? О, ні, стоп, це не те, це теж не те. Та йо-моє, тут стільки всього понацегокували мені, понадавали. На що воно мені надо? Викиньте його, воно мені взагалі не нужне. Так, добре. Оце руководство, давай його туди закинемо. Ліхтарик. А, кстати, можна ліхтарик з собою поносити. Так, добре, гаманець. В принципі, все. Так, яка колія? D40. Ага, D40, D40, D30, значить, оце D40, окей. Так, мені треба локомотивчики. І я, до речі, тут уже побував, от буквально тільки що недавно, і зрозумів. Подождіть, я десь лампу тільки що брав. А де моя лампа?
Я хочу подивитися. О, ось вона. А як вона працює? Почекай. А як її запалить? Чи що з нею зробити? Коротше, з нею, походу, нічого поки що не зробиш. Так, окей. Давайте заходимо, заводимо наш локомотив, як обично, стандартні процедури. Так, це є. А вони обоє стоять, да, однаково, рівно прям. Да. І в нас тут же ж, швидше всього, що немає колії, яка цей. Блін, ладно, мені фонарик нужен. Я без фонарика взагалі тут не бачу нічого. Я як сліпий кріт, наче. У нас же ж тут немає колії, яка розвертає. Ні. Так, це ж не розворотна? Почекайте. Ні, тут розворотних немає, тому нам прийдеться от іменно. Нам прийдеться без розворотів, без оцього всього просто-напросто їхати. Ай, коротше, зараз все побачите. Що я буду розказувати, розпинатися. Краще показати один раз, аніж розказувати. Так, дивіться, це я взяв ліцензію ось недавно СБО, ото що називається, да, моя ліцуха. І що вона мені дала? Так, по-перше, давайте фари включимо всі. Так, оце відключаємо. Включаємо першу передачку. Давай, поїхали, дорогой. Вона мені дає якраз те, що я зараз буду вам показувати. Не просто так я тут оказався і тут два локомотиви. Я просто подивився. Да, ми прошлий раз взяли ліцензію, у нас там типа є нова ліцензія на новий локомотив, але я поки що ним ще не користувався. Так, давайте стрілку відразу переведемо. Так, окей, стрілочка переведена. Тормозульки в ноль, задній ход. А чо задній ход нельзя? Подожди, стоп, стоп, стоп. Мені задній ход, пожалуйста. О, готово. Зараз ми будемо, коротше, перевозити. Надо було раніше просто-напросто оце все зробити, СБО іменно взяти. І тоді б мені було б набагато простіше підніматися, а не так, як я минулий раз, минулої серії, просто-напросто страждав тим, що я не міг нікуди піднятися. Ось можна за допомогою одної штучки тормози. Сподіваюся, не сильно ми вдарилися, ну. Ні, все на сотку, значить все чудово, добре. Коротше, ось така штука, називається СБО. Отут є. Щас, блін, із-за того, що ніч, вам просто-напросто не видно. Ось контакти є, СБО, і типа я тепер можу управляти одним локомотивом. Точніше, ну, якби мати в сцепці два там і більше локомотивів, але управляти все з одного. Оце реально мені минулий раз прям дуже сильно не вистачало. Блін, не знаю, чому я не подивився, що це таке. Хоча, якщо ви пам'ятаєте, я казав, а що це таке? Що таке СБО? Не дотягуюсь? Серйозно? Тю, блін. Ладно, щас дотягнемось. Давай ще чуть-чуть.
Давай, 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 під'їжджай. Все, тепер маю дотягнутися. Капець, я не дотягуюся, аби закріпити оці штуки. О, все, єсть. Тепер в чому прикол? У нас тепер два локомотива, з яких ми зможемо, ну, якими ми можемо управляти. Подожди. Ні, тут щось не то. Стоп. Так, так, так. І так. Щас виключимо це. Давай, пуск. Є, запустили. Фари, фари, фари. Ні, у нас фар немає. В принципі, це задній. Тільки задній тут буде. Що це тільки що клацнуло? А чого воно клацають? Так, все, у нас правильно, все тут запустилося. А, ні, диви, огні все одно не запустилися так, як мені треба було. Я все ж таки правильно з самого початку поставив. Так, і от. Та блін, ну що ти робиш? Само замість мене Диви. Я ж поставив на міну. Та що? На що воно це робить? Я взагалі не розумію. Диви, само бере, переключає. Знов? Ні, все, само не переключає. Та диви, переключило все одно. Ай, коротше, фіг з ним. Воно, можливо, переключило із-за того, що я зараз буду якраз таки вирушати. Так, тут гальма, все виключено, чудово. Тепер оцей ось позаду локомотивчик буде нам допомагати. Все, поїхали, коротше. Дуже довго розказую, для чого, що, як і куди. Так, мені треба світло, по-перше. Да, світло. І я хотів поставити свою лампу от сюди. А як її запалить? Не поняв. Що, її, щоб запалити, треба мою запальничку? Спалахуйку? Спалахуйка, давай. А як спалахуйкою-то користуватися? О, спалахуйка. О, клас! А як закрити тепер цю спалахуйку? А, о, так, даже дуже просто все було. Тепер у нас в кабіні буде уютний такий, знаєте, уголочок, чи як його назвати правильно. Так, добре. Поїхали. Поїхали до нашого вагончика. Я не знаю даже, що краще, щоб там горіло, чи в мене, щоб з кабіни все горіло. Ну ладно, все, поїхали. Нам треба на станцію, не на станцію, а на колію. Яка там колія була? D40. D40. Окей.
Давай, виїжджай звідси побистріше. Що ти такий медленний? Блін, ну там стільки вагонів буде. Я сподіваюся, що туди, куди ми їдемо, цей вагончик хоча б витягне. Давай тормоз! Вовсю, блін. Так, тепер сюди. Па-па-па-па-па, що мені тут треба? Ця стрілка правильно, ця стрілка неправильно. Так, тормоза всі вирубаємо. Газку додаємо. Я не знаю, мені чомусь саме зручніше стало якраз таки з цим меню все управляти, типу локомотивами і так далі. От я якось розібрався з ним, і мені реально прям подобається, як воно тут влаштовано. Я знаю, скільки мені треба нажимати, на що мені треба дивитися. Не обов'язково прямо ось тут знаходитися. Зараз прибори включу для вас. Не обов'язково ось тут знаходитися і дивитися на оці прибори, де що показує. Можна, в принципі. Стоп, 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 стоп. Блін, я вже не туди поїхав. А, ні, стоп, туди. Ні, вже не туди. А, стоп, де 4, ну, а, пф, сразу туди, куди треба, серйозно, я навіть нічого не налаштовував. Оце прикол. Так, вирубаємо. Давай максимально, максимальний тормоз. У нас швидкість 23 км на годину, блін. Щас як впиляхаємося, мені потім штраф випишуть за це. Так, окей, 4 км на годину це вже нормально. Давай, стиковочка, стиковочка. <laughs> Я даже можу нічого не робити. В принципі, 4 км на годину це прям для них норма. Бачите, хоп, і воно вже стикувалося так, як треба. Так, окей, кріпимо. Кріпимо кріпіжі наші. Опача. Так, забираємо наші вагони. Подожди, куди? А, от сюди, да? Окей. У нас там багато вагонів, до речі, я щось таки не подивився. Ну, в принципі, немало, я скажу. Скільки тут? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10 вагонів. 10 вагонів, блін. 10 вагонів мусора просто. Подивіться, скільки тут мусора. Металолом, як воно написало. Так, хорошо. Все, вирушаємо. Куди нам там вообще вирушати? Куди нам треба? Давай, металургійний завод СМ, да? СМ. О, кстати, а тут і недалеко. І причому дорога не сложна. І ще й бабки получу прям нормальні такі. Скільки? По-моєму, 20 тисяч? Да, 20 тисяч, плюс там хай десяточку мені дасть. Грубо кажучи, зараз тридцятник в кармані буде. Так, хорошо, помчали. Давай сразу. Оце. Що там? Тормоза. Тормоза всі відпущені. Поїхали. Головне, що не опущені. Гальма же ж, да? Ні, ця не мигає, значить, у нас все чудово.
Давай, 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 розганяйся, калимага. Кстати, зараз можна провірити, чи в нас все тут. А, ну да, у нас, в принципі, все чудово. Да, вагони, короче, не скриплять, значить, гальма всі відпустив. Вентилятор включимо, все-таки жарко тут в кабіні трошки. Але, блін, це світло прям прикольне. Мені подобається, як воно тут горить в кабіні, і не треба включати ніякі лампочки, нічого. Сподіваюсь, що воно надовго буде горіти і, типа, натисні, щоб взяти. Ні-ні, взяти мені не треба. Прям лампово, лампово. Реально. Все тут освітлює. Да, я все ж можу побачити. Ну да, в принципі, отако ось взяв, розвернувся, все побачив. Так, хорошо, все, їдемо, їдемо. Їдемо з цього місця. Добавимо газку. Хоча цією менюшкою удобніше управляти і дивитися на цю швидкість. Блін, вам тільки не видно мою швидкість із-за моєї камери. Ну ладно, буду, якщо що, отак показувати. Буду отак і управляти, аби ви бачили, що я хоча б роблю. Так, 30 км на годину достатньо. Тут дуже бистрі повороти. Точніше, різкі. Краще їх отак і проходити. Так, ця менюшка мені не треба. О, кстати, я тут до всього, в принципі, достаю, окрім тормозів. Тормоза отак. О, все, ідеально. Все видно, що в кабіні відбувається, що я натискаю. І тормоза всі під рукою, саме головне. Поїхали. Дизельно-генераторний локомотив, якщо я не помиляюся. Вроді він так називається. ДМ. Вроді ж це ж ДМ-ка? Це ДЕшка. Дизельний електровоз. Все правильно. Кстати, я тут тако трошки пошурудив по всяким цим посібникам. Ну, типу, що я ж кажу, я тут подивився, де що, як, ну, типу, щоб знати хоча б. То я поняв одну прикольну штуку. Зараз, коротше, ми виїдемо, і я покажу. Вона там якраз таки буде починатися. Для тих, хто буде починати грати в цю гру, буде дуже корисно. Дивіться, ось, наприклад, у нас зараз висвічувався знак, ось, да. Мінус 1,3 і 7. 7 – це не швидкість, як я думав. 7 – це якраз таки різкість повороту, а мінус 1,3 – це у нас спуск. Так що ми йдемо на спуск. Так, а що там по карті? Подождіть, бо я, блін, щось не пойму. Нам вообще куди?
Нам, по-моєму, по карті, якщо я не помиляюся, щас. Блін, все ж таки треба було в кабіні би включити. Стоп, я розігнався дуже сильно. Ні, все ж таки я включу зараз в кабіні світло, бо я, можливо, кудись не туди поїду просто-напросто. Та блін, де це світло? Так, а де я? Де я? Подождіть. А де я реально? Я щось свої метки не бачу. Серйозно, а де я? Я ж должен звідси ось виїжджати, з КСВ. Чи ні? Чи я не А, я звідси виїжджаю. Все, я поняв. Так тут вообще нам шара їхати до СМ-ки оцей. Так, нам тільки поворот наліво один і все. Чудово. Ну, значить, будемо їхати. Давайте, погнали. Ні, оце реально атмосферна штука. Так, а що я там вам показував, що розказував? Ой, йо, а в нас розгон, ми 70 йдемо. Ой, точніше, да, почти 70. А я не дивився, що там на поворотах. Блін, давай, давай зменшуй, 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 зменшуй краще швидкість. Шестерка, бачите, оце 6 — це поворот. Це різкість поворота. Давай, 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 зменшуй, зменшуй, зменшуй. Так, тут якраз стоїть те, що нам треба, і на поворот шестерка, якщо бачите, там блимкає, блимкає, вон, 6. Це значить, що поворот буде на 5! Блін, поворот на 5, ми щас зійдемо з рельс. Ми щас зійдемо з рельс. Я переборщив зі швидкістю. Я переборщив зі швидкістю, кажу відразу. Ні, ху. Повезло. Сімерка. Сімерка — це нормально, це значить, хороший буде поворот, нормальний типу поворот. Нам таке підходить. Так, окей. Поки все чудово. Ну давайте, хай воно так і далі продовжується. Зустрінемося, значить, на нашій станції вже, де буду якраз таки розвантажувати. Це коротше, все, що хотів, в принципі, пояснив. Тому що я от тільки недавно про це дізнався і зрозумів, що ці знаки вообще обозначають. Ну, позначають. Так, де ми там? Ага. Ну, нам, в принципі, все по прямій. Так що должні швидко долетіти до точки. О, вісьмерка, бачите? Тобто, коротше, я так розумію, що тут така пряма лінія, в принципі, якщо дивитися по карті, зараз отак покажу. В принципі, тут тільки. А, тут ні, тут є один поворот, подождіть, я провтикаю зараз, якщо. Наскільки він? На 7. Значить, треба зменшувати все ж таки тягу нашу.
На 7, в принципі, зі швидкістю 50 ми можемо ще пройти. Типа нічого не буде. Але якби була в нас зараз швидкість 50, наприклад, і там тройка було на повороті, типу, показано, ми би не пройшли, ми вже стопудово злетіли би. Коротше, на тройці, щоб ви розуміли, треба їхати 40. 35-40 максимум. Бо минулий раз оце ж я злетів. Самий перший раз, коли я грав. Не повторяйте мої ошибки. І, до речі, бачите, як ми хорошо йдемо, типу, він дуже швидко нормально все набирає, швидкість, типу, і так далі. Тому що в нас позаду стоїть додатковий локомотивчик, який нам якраз таки допомагає розігнатися прям так. Десятка вообще. Це вообще можна вовсю перти прям. Я не знаю, ми зможемо розігнатися вообще до 90 км на годину? Я, звісно, сумніваюся, але всяке може бути. Капець, десятка, це вообще почти немає поворота. Це такий плавний, що трендець.
You will sleep now. A long sleep.
Кстати, що я хотів розказати, інколи буває, що навіть два поворота, типа, якщо перед цим стояв знак там 7, як ви бачили, тільки що в мене було, і йде поворот наліво, а потім може ще також йти поворот направо, але теж під сімерку. Тобто, щоб ви понімали, як воно тут все влаштовано. Ну, це із того, що я узнав. Кстати, напишіть, пожалуйста, мені дуже цікаво, хто відкривав гараж і що вам випадало. Там же ж є такий прикол, що типу, відкрий гараж, отримай щось там. Я просто ще не відчиняв і не купував за 20 тисяч. Я зараз хочу дойти до якогось прикольного все ж таки локомотива, взяти його і попробувати на ньому іменно поганяти, а потім заробити ще гроші додаткові, ну і повідкривати всі інші ліцензії. Кстати, ось плюс 2, 1, бачите, це типа наверх буде йти на 2 градуса. Вверх, типу, буде підніматися все.
Швидкість прям конкретно падає, але не так швидко, якби вона падала з одним локомотивом. Зараз в мене два, і ми дуже швидко можемо. Так, стоп, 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 стоп. Я вже десь, походу, під'їжджаю. Я вже до станції під'їжджаю. Да, я до станції під'їжджаю. Блін. Треба зупинять. Треба зупинять і швидко біжати сюди. Так, мені треба на Б31. Де тут Б31? Б3. Так, Б3, ось вона. Моя станція. Так, де там мій цей? Сюди. Так, мені треба сюди, сюди. Саме важно бистренько все тут перецегокать. О, в принципі, він прям вовремя під'їхав. Вирубаємо наші тормоза. Чудово. Я все налаштував, я прям конкретно встиг, чесно кажучи, бо в мене прям і швидкість була непогана така. Я йшов 50 км на годину, я встиг все ж таки відредагувати отут на станції, де куди мені треба їхати. Так, 3-1, по-моєму, да? Я ж правильно? Подождіть, де там моя ця штука? Б31, да. Мені саме туди. Так, вроді все должно бути правильно і все должно бути чітко. І зараз ми бистренько отримаємо свої 30 тисяч. А за ці 30 тисяч я, напевно, візьму. Не знаю, я візьму маневри. І в наступній серії ми швидше всього, що попробуємо маневрові роботи. Так, одна прямо, все правильно. І одна якраз таки повинні ми зараз повернути на оцю Б3. Там же ж нікого нема? Ні, нікого немає. Давай, повертай. О, клас. Ви просто подивіться, скільки ми тут привезли всякого металу, всякого хлама. І причому привезли нормально, без всяких там втрат, без того, що, знаєте, як обично в мене буває, що я схожу з рельс, але це не вечір, знаєте, всяке ще може бути у нас тут. Поки що, один раз я сходив з колій. Так що можна записати мене в ряди неудачників, ну або я не знаю, кого ще там, <laughs> до кого ще записати. Можна, коротше, сказати, що я сходив з рельс, і я не настільки прям офігенний машиніст, що можу там розказувати, який офігенний, як я тут все знаю. Ні, я думаю, що я ще багато чого тут не знаю, так що якщо ви знаєте якісь приколи, особливості цієї гри, то, пожалуйста, напишіть, було би цікаво послухати, що тут ще є такого прикольного, чого я не бачив або не знаю. Кстати, я хочу ще попробувати паровози.
Тут же ж є паровоз. Мені прям цікаво, як буде себе вести паровоз і що там треба робити. Бо із того, що я читав, там треба топку підкидувати. Це взагалі прикол. Буде у нас своя Аврора. Знаєте, ну, з метро. <laughs> Считайте, та ж сама Аврора, тільки в цій грі. Так, хорошо. Давай ставимо сразу на тормоз. Так, на тормоз поставили, окей. Все, можемо, в принципі, все від'єднувати. Глушить, не глушить. Я думаю, що ні. Глушить, напевно, не буду, бо я зараз поїду ще якесь виконувати завдання. І швидше всього, що я візьму ще третього прицеплю. Я не знаю, чи так можна, чи не можна, але я хочу побільше їх поставити, щоб прям мені взагалі легко тягнулося і вгорку, і вниз вони всі тормозили нормально. Є ж тут якась така роботка, да? Що тут? 36 тисяч? 36 тисяч? Але треба long 2, а в мене long 1 тільки є. Це що, 11 тисяч? Ні, 11 тисяч мені не підходить. Походу, ми реально будемо займатися в наступній серії маневруванням. Тому що я дивлюся, тут є пару маневрових робіт. І ось маневрова робота. А, ні, ну це дуже дорога, це в мене стільки навіть і немає. Так, маневрова робота. Ось якась теж маневрова робота. Але це з бочками, це теж з якимось бочками. Блін, ну я не знаю. А що це, як це я так нажав? Я не знаю, чи це мені дасть можливість поманеврувати чи ні. Ну ладно, окей. Давайте тоді здавати нашу роботу. Так, і отримувати свої гроші. Скільки я отримую? Перевірка, да, бонусний час 91 минута. 32 тисячі. Ну, в принципі, як я і казав, 30 штук ми своїх заробили. Так, давай сюди. І скільки я должен заплатити? Так, 36 тисяч. Окей, і скільки я должен із цих 36 заплатити за локомотиви? 726 баксів. Не густо, але і не багато, я би сказав. А, не 600, більше даже. Коротше, 1300, можна сказати. Все, у нас немає неоплачених зборів. Тому, в принципі, я зараз купую ліцензію на маневрові роботи. І в наступній серії ми з вами попробуємо зробити маневрові наші роботи. SH. Подождіть. Так в мене, в принципі. Стоп. Де тут було? Де тут була тільки що маневрова робота на 36. Ні, на 36 тисяч. Це перевезення. SH. Так, ну в мене є ліцензія тепер на маневрові роботи. Ось 11 тисяч можемо навіть заробити. Ну окей, будемо в наступний раз думати, що робити. Кстати, якщо маневрові роботи і там пише, що треба long 2. Я можу взяти long 2? 20 тисяч стоїть. У мене 32. Хлопці, ми зараз відіб'ємося, по суті.
Ай, це одночасні замовлення. Я дуринда. Блін, я не то взяв. Я не то взяв. Просто-напросто. Я потратив не на то бабки. Я хотів взяти довжина потягу 2, і вона теж стоїть 20 тисяч. Ладно, походу ми наступний раз реально заробимо гроші якраз таки і зможемо виконати оце ось замовлення на 44 тисячі. Ой, да, це ж треба було так попастися. Так що всім дякую за перегляд. З вами був Atom Play, гра під назвою Derail Valley, якщо я правильно називаю. І до нових зустрічей.